Привіт, народ. Коротше, хочу вам сьогодні показати свою, свій новий трак, свою нову фуру. Можете подивитися. Та-да! Ну, коротше, нова фура, вона там колись була в дев'яносто шостому році. Зараз ми бачимо так якби мішок гайок і металолому. На аукціоні влупили бампер, бампер загнуло, крило тріснуло. Коротше, це все діло треба під заміну. Коли купляєш трак на аукціоні, ти ніколи не знаєш, що ти купляєш. Тільки в тому випадку, якщо перед самим аукціоном ти приїдеш подивитися, що ти купляєш, тоді так якби є шанс плюс-мінус знати, що, що ти будеш отримувати, коли ти вже заплатиш свої гроші. В моєму випадку, так як трак з Аризони, в Аризону я не їхав дивитися на нього. Тому, коротше, трошки вийшла халепа. Машина приїхала в набагато гіршому стані, ніж вона була на фотографіях. Колеса конкретне говно на мусор, яке непонятні, взагалі непонятно, що то з ними є. Подушки спустили, не накачуються. Рама, в принципі, рама, можна сказати, вона в ідеальному стані. Так як трак з дев'яносто шостого року, на ній мінімальні, мінімальна ржавчина. Так якби можна сказати, що рама взагалі ідеальна. Зараз я вам покажу салон. Американська розкіш, класік, американський класичний трак, який всі капець, капець люблять. Будь ласка, полюбуйтесь. Коротше, фура вбита, салон вбитий повністю. Сюди, так якби, якщо чесно, трошки навіть бридко залазити. Можете це все подивитися. Ну, ужас. Куди не глянь, сюди ужас.
А це що таке? А це?
Девід, як ти думаєш, скільки такий мішок желіза коштує? <laughs> Це, коротше, траком назвати важко, але... Коротше, за цю фуру я заплатив сімнадцять з половиною тисяч доларів. Плюс е, штука аукціонне фі. Плюс е, мені сказали, щоб її привезти. Я так би запостив, щоб привезти цю фуру. Я запостив е, з Аризони в Чікаго. Вони запропонували, перша ціна була шість тисяч. Тиждень фура стояла на борді, і за цей тиждень ніхто менше шести тисяч не дав. Коротше, в кінці, в п'ятницю її забрали за чотири. Тобто привезти її в Чікаго мені вийшло чотири штучки. З Аризони до Чікаго тисяча вісімсот миль. Тобто вийшло так, що вони в мене взяли за фуру там плюс-мінус трошки більше як по два долари. Так що, ну, я рахую, що це нормально.
Опа! <laughs> Зараз вам розкажу, чим ця фура дійсно ціниться. Це перше, що ви бачите, жовтий мотор. Якщо мотор жовтий, це Caterpillar. Caterpillar, американці від нього тащать, це капець. Це так якби рахується саме круте, що ти можеш купити. Серед класіків, справжній класік має бути з Caterpillar. Тут в мене є Caterpillar, ще один плюс. Це single turbo, тобто одна турбіна. В новіших Caterpillar пішли дві турбіни, вони це робили в цілях так якби екології, там, щоб гази перед цим. Коротше, довга історія. Single turbo рахується сама крута штучка через те, що воно дуже легке в ремонті, дешево, його дешево обслуговувати, і воно так якби, в принципі, дуже надійне. Другий плюс цієї фури — це довгий капот. Називається Extended Hood. Справжній класік повинен бути з таким довгим капотом, так що ще один плюс. Коротше, знайшов тут одну проблемку. Все у маслі. Тобто турбінка потекла. Турбінка, походу, скоріше всього, під заміну. Якщо туди подивитися добре, там все в маслі. Це все тече з турбіни. Коротше, роботи тут не початий край, але я думаю, що зробиться все, все буде супер класна, крута тачка. Я її, скоріше всього, напевно, собі лишати не буду. Зроблю її під продажу. Думаю, ремонт, то влізе мені вся сума буде до десятки. Навіть, ну, сума виглядає велика, але насправді я думаю, що це варто того. Все, зараз будемо попробувати завести фуру. Ольга мені допомагає. Без неї, думаю, не вийде її завести. Раз, два, три, фура заводиться.